Доброго дня, шановні телеглядачі! І знову з вами ваш телеканал ІКТ та я його ведуча Наталя Костюк. В МВПУ зв'язку пройшов конкурс професійної майстерності серед операторів комп'ютерного набору, який визначив, хто саме є майстром своєї справи. А наразі пропонуємо вам переглянути відеорепортаж нашого кореспондента. Він зараз з нами на зв'язку. Антоне.
Вітаю вас! Мене звати Антон Баланс. Зараз ми знаходимося біля кабінету відомого економіста училища зв'язку. Не будемо називати його прізвище, тому що воно вам так дуже відоме. Зараз ми побачимо, як наші юні бухгалтери вміють зводити дебіт з кредитом.
Щоб мати скільки грошей, потрібно вчити й знати бухгалтерський облік, як це роблять учні ВПУ зв'язку міста Києва. А потім пірнай, виринай, купайся в них, як дельфін, скільки захочеш. Що, знову? Пора бігти ще заробляти гроші, а то мені не вистачить. Ці політики весь державний бюджет забрали собі, а я ні, все до себе.
Бухгалтер, милый мой бухгалтер, вот он какой, такой простой бухгалтер, милый мой бухгалтер. А счастье будет, если есть в душе покой. Бухгалтер, милый мой бухгалтер, вот он какой, такой простой бухгалтер, милый, милый мой бухгалтер, зато родной, зато весь мой.
Дійсно, вони мають талант, і баланс у них зійшовся. Ех, хитра ця наука, заміна Лазаренку росте. Але я вам цього не говорив. З вами на зв'язку був ваш всенародний і любимий кореспондент телеканалу ІКТ Антон Баланс. Студія? Толік зняв? Толік.
Дякую, Антоне. Чудовий репортаж. В наш час дуже важливо бути обізнаним як в бухгалтерських, так і фінансових питаннях. З вами була ведуча телеканалу ІКТ Наталя Костюк. Зустрінемось!